Власне, ми є підпроєктом великої освітньої установи. Велика освітня установа називається Шляушуле. Це велика установа, котра займається вже понад двадцять років питаннями молодих біженців. Тобто, фактично, всі біженські хвилі, всі біженські проблеми, які були в Німеччині, ця школа намагалась вирішити. В тому числі сирійські, афганські і африканські хвилі біженців тепер займаються нами. В школі Шляушуле є три проєкти. Один з них український проєкт, у нас понад сто двадцять дітей, і ми є найбільшим проєктом цієї школи. Другий після нас тридцять дітей. З одного боку, це означає, що ми робимо добру справу, бо до нас всі хочуть, бо всім подобається підліткам. А з іншого боку, це означає, що надзвичайно великий запит. Ой, це дуже цікаве питання, і я, напевно, напевно, ви мене полюбите як журналіст, тому що я вам все розкажу. <laughs> Першопочатково, загалом ми починали минулого року, у нас було сорок дітей, зараз у нас вже, як я сказала, в три рази фактично більше. От. І е, минулий рік був повністю фінансований приватними коштами. Тобто будь-яка німецька компанія має соціальний бюджет, починаючи від там найменших якихось підприємств, закінчуючи і Амазоном, і Майкрософтом, і Гуглом, і так далі. В них у всіх є соціальний бюджет, який вони витрачають на соціальні благодійні ініціативи. В силу того, що компанії нашій школі двадцять, більше двадцяти років, звісно, є багато напрацьованих контактів. Звісно, в момент, коли думалось про освіту для підлітків, думали про цю установу, та, про Шляушуле. І конкретно керівник установи Міхель Штенгер, в нього надзвичайно якийсь такий нереальний нетворкінг, та, і в спонсорінгу, і так далі. От. І, відповідно, дуже багато спонсорів самі до нас прийшли початково, тому що вони сказали: Міхель, ми тебе знаємо, ти класний дядько, ти завжди бачиш, ти візіонер, ти розумієш, куди рухатись, треба рятувати українців там в тій чи в іншій формі. І фактично на той момент він залучив невеличкі кошти від е, приватної людини, це не фірма, це просто приватна була людина, яка профінансувала трьохмісячний курс для українців німецької мови. Мене туди, власне, найняли соціальним педагогом, першочергово, педагогинею. От. А надалі, поки я три місяці була соціальною педагогинею, <laughs> то концепт школи, власне, прийшов мені в голову. І я прийшла сюди, шефу, і сказала: слухай, а давай зробимо українську школу тут. Тому що фактично всі наші діти, котрі були на шпрахкурсі, перед тим в них була такий розрив по мозку, типу ми хочемо так, як в Україні, але щоб не бомбили, але щоб була, от, щоб ми тут всі разом, і така спільнота, і так, щоб відчувати, але щоб не бомбили. І я якось сиділа і думала, то, зрештою, ми українці. Зрештою, чому ні, давайте спробуємо. І концепт я прописала, прийшла до керівництва, і ми домовилися, що якщо вони знайдуть п'яту частину бюджету на початок, то ми стартуємо.
От. І таким чином нас профінансувала One Foundation. Це фундація при підприємстві, підприємстві, яке є готельно-ресторанним. Це One Hotel, який One Motel, даруйте, яке тут в Німеччині функціонує. Власне, з їхніх коштів почалася вся історія. А потім ми підзбирували, підзбирували в інших фундаціях, в інших приватних коштах. В даний момент ми намагаємося отримати грант від державної установи. Наразі доволі успішний йде наш шлях. Все, що залишилось, отримати гроші, що зазвичай найскладніше, насправді, але в цій країні не зовсім так. Тобто, якщо ти все, весь процес пройшов, пройшов його успішно, закриваючи абсолютно всі запитання і все, що вони вимагають, отримати кошти вже буде легко. А шлях тяжкий, результат достатньо крутий. А по факту це агенція з питань мігрантів і біженців, це БАМФ німецький. Вони з наступ... з цього року готові, в принципі, нас профінансувати. Це дуже крута історія, тому що німецька держава визнає нас, легітимізує нас як робочу інтеграційну школу. Тобто те ми не саботуємо, а допомагаємо, та, інтегрувати. Бо багато хто задає запитання, ось українська школа, ви забираєте українських дітей з німецьких шкіл, от вони там інтегрувалися, тут не будуть інтегруватися.
Мгм.
Похвалюсь, не буду скромною, за минулий рік всі наші діти виконали всі кей пі ай по німецькій мові, тобто з сімдесяти п'яти сімдесят три дитини повністю пройшли екзамен на той рівень, на який вони готувалися.
Мгм.
На противагу до того, на жаль, брюкен-класи в Німеччині, так звані класи-мостики, та брюкен-клас, які передбачені для того, щоб інтегрувати дітей-біженців в суспільство німецьке, таких результатів по вивченню німецької не дає.
Мгм.
Звісно, в цьому є психологічний фактор, тому що тут ми створили ком'юніті, вони ходять, вони люблять сюди ходити, в них тут друзі, в них там якісь починаються перші симпатії, перші любові, вони разом друзять після школи, там, до школи, під час школи і так далі. Тобто ми створюємо їм safe space, і аби це не втратити, вони, звісно, готові вчитися. <laughs> Починалося з цього. <laughs> Починалося з цього, але знову ж таки мушу зауважити, що ми, ну, для дітей ми є українською школою, для батьків ми є українською школою. Але сама школа побудована по зовсім іншому принципу. Та? В нас по факту це радше працює. Я людина з бізнесу, я в Україні не працювала в школі, в мене тільки диплом, напевно, педагогічний і на тому крапка. А побудовано радше як бізнес-процес. Та? Я є проєктною менеджеркою. Вони мене називають директоркою, тому що як там, їм так простіше. По факту я є проєктною менеджеркою, в нас є фандрейзер, у нас є а, вчителі.
Мгм.
Минулий рік ми їх реально рекрутили, тому що ми запізно почали.
Мгм. Мгм.
Чому запізно почали? Тому що гроші. Гроші ми знайшли трішки пізніше.
А, що, в принципі, не завадило нам знайти цих сорок дітей все рівно.
Мгм.
І діти подавали заявки, в нас були, ми приходили на івенти до наших партнерів, де були українські діти, ми на демонстраціях з українських теж розповідали, що у нас така школа. Ось, і ми їх запрошували, ну, по-перше, ми їх запрошували заповнити формуляр. На основі формуляру ми запрошували їх на розмову. А, і після того, як ми проговорювали, ну, тому що для нас українська школа в Мюнхені – це теж однозначно ціннісна історія. Та? І я можу вам зараз абсолютно відверто сказати, що минулого року до нас намагались потрапити там четверо людей з, з паспортом громадян Російської Федерації. А що, не на русском буде преподавання? Ні, тому що є державна мова, тому що загалом хлопці, вийдіть, будь ласка, звідси.
Ну да.
Та? І згідно формулярчику, котрий заповнювали діти, ми продзвонювали, зустрічались, балакали, розуміли, так, ні. Щоб ти розумів, у нас був випадок, коли дитина прийшла українська з Харкова, сиділа три тижні в підвалі і прийшла і сказала, на момент, коли я пояснювала, що ми допомагаємо військовим, ми збираємо кошти, ми закуповуємо там якісь речі для них і так далі, і так далі. А що мені було сказано? сімнадцять років, так, хлопцю? А ви тільки українським воєнним допомагаєте? А які ще опції? Ну і ти ж розумієш, що не можна, та, от цю людину інтегрувати в клас, де всі абсолютно ціннісно інакше орієнтовані. От, тому що буде <laughs> велика бійка, як мінімум. Та? І от для того, аби відсікати такі моменти, ми проводили персональні бесіди. Та? Ми завжди жартуємо, що ми вже працюємо в двох площинах одночасно.
Мгм.
Дуже часто ці площини взаємовиключені, але нам доводиться от якось лавірувати, да, і придумувати, як ви... По факту, по факту ми працюємо по українських програмах. Тому що що наше зобов'язання перед дітьми і їхніми батьками в кінці навчання видати їм свідоцтво про завершення баз... середньої освіти, та, української.
Українського зразка.
одинадцять, одинадцять класів, там ми їм маємо видати. Це існує на основі партнерства між українською школою і нами, де фактично наші діти зараховані екстернатниками в українську школу, але вони проходять офлайн навчання в Шляу ю ей. Наш проект називається Шляу ю ей. В кінці року приїздить аудиторський візит з України. Ми перевіряємо, чи добре ми їх вчили, чи погано.
Мгм.
Минулого року вони були максимально задоволені рівнем наших е, учнів. А, і на основі цього ми виставляємо оцінки, робимо їм свідоцтво про навчання. Звісно, що ми робимо поправки на локацію. Ми робимо поправку на те, що ця країна дала нам прихисток, ця країна була максимально до нас прихильною, і ми мусимо також за це віддячитись тим чи іншим методом. Наш метод: ми збільшили кількість німецької мови, тому що згідно українських програм німецька мова може бути двічі на тиждень, та а ми зробили п'ять разів на тиждень, тобто це додаткові години.
Мгм.
Плюс ми пропонуємо нашим учням додатково займатися після уроків. Так само в нас є компонент, який називається «Історія та культура Німеччини». Ми трішки в форматі зарубіжної літератури розширили компонент німецьких е- письменників. Робоча схема по проєкту ще полягає в тому, що фактично ти за два роки отримуєш Абсолютно валідний документ, який і в Україні, і в Німеччині визнається. Важливо його перекласти, і ти можеш, в принципі, всі двері німецьких освітніх установ для тебе відкриті, якщо ще достатній рівень мови. Там у нас дуже класна комунікація з міністром Сташківим в Києві. Пан Лісовий брав участь онлайн, правда, в нашому саміті, котрий наша школа організовувала. Тобто ми насправді так по-німецьки підійшли до школи. Перед тим, як набирати дітей, ми заручилися підтримкою на всіх рівнях. Тобто Міністерство освіти і науки, управління в Тернополі освітнє, школи, партнери. Тобто в нас в цьому плані все дуже чітко вибудовано. Ну, насправді, Тернопіль один з найбезпечніших, насправді. Тому що у нас школа, вона базується, у нас гібридна система. У нас вісімдесят відсотків уроків тут офлайн, а двадцять відсотків проводять школи-партнери. І, відповідно, ти не можеш, мені дуже хочеться, але на даному етапі ти не можеш залучити там харківську школу, запорізьку школу, тому що вони постійно сидять в укриттях і онлайн проводити уроки, на жаль, не можуть. Я вірю в те, що в майбутнє наш проект розшириться, і ми будемо залучати всі школи зі всієї України в такі е, місточки, для того, щоб по цьому місточку діти могли повертатися додому та, і мати там хороше світле майбутнє, відбувати, відбудовувати нашу державу. Власне, я тобі можу чітко сказати, що наш проєкт – це от найсильніший місток в даному випадку, тому що прекрасно, зараз будеш сміятися, є один факт. А діти, які навчаються в німецьких школах рік-два і повертаються в Україну, їм цей рік-два не зараховують. Тобто, який шанс, там, умовно, ти виїхав, коли ти був в п'ятому класі, провчився два-три роки в Німеччині, ти вже тут в восьмому класі. Ти повертаєшся в Україну і повертаєшся в п'ятий клас. А, ти приїжджаєш в Мюнхен, ідеш в нашу школу. Ти повертаєшся абсолютно на той самий рівень освітніх знань. Тебе приймають в українські університети, тебе визнають зі всіх боків. Наше завдання, от ми завжди говоримо з командою, що наше завдання дати вибір. Хочеш – лишайся. Хочеш – їдь. Але ми тобі цей вибір даємо. Коли діти йдуть в німецьку школу, вони фактично цього вибору позбавлені, на жаль. А, ну, звісно, можна, і, звісно, докласти треба дуже багато зусиль, це можливо. Ми це, ми це спрощуємо. Тому що ти залишаєшся в контексті України, ти залишаєшся в контексті українських знань, ти залишаєшся в контексті друзів українських. І десь інколи німці трошечки бубнять на нас, тому що та, їм було б набагато краще, робітничі спеціальності. Ми хочемо, ми завжди з дівчатами жартуємо, що ми хочемо, аби наші діти, оці, що в нас навчаються в Україні, відбудовували Україну, А німці десь так на підкорочці ніколи вам про це не скажуть, але вони би хотіли, щоб вони відбудовували там дороги на Зендлінгер-Торі, знаєш. Ми говоримо про те, що в нас різні діти, сто двадцять дітей, вони всі різні. Хтось піде на робітничі спеціальності, і це прекрасно, вони будуть добре заробляти, вони будуть щасливі. Хтось піде навчатись в університети, хтось піде, повернеться в Україну. Є люди, які навчаються з, онлайн з Україною, це дозволено законодавством Німеччини, ти можеш це робити. Але в них є оці опції.
Мгм.
Ми зараз, от, до речі, беремо участь в програмі від БАМФу, від Міністерства Баварського з питань мігрантів і так далі, і біженців. А ця програма називається Going Home.
Мгм.
Тобто ми, Єврокомісія створила програму, яка називається «Повернення додому». Ми тут, українці, на неї подаємося, маємо всі шанси отримати. І мені задають запитання наші ментори, даруйте, наші ментори. А, окей, ми беремо цих дітей, ми беремо за них відповідальність. А, що потім? Я кажу, ну, що ж потім? Ну, бо тут лишаються або їдуть, вони собі вибирають. Вони кажуть, ну як? Ну ми ж маємо їх комусь з руки в руки передати. А в Україні є ці руки наставлені, щоб прийняти цих дітей?
Мгм.
Хто ними буде займатися? Хто їх буде реінтегровувати? А на місці є програма повернення додому? А хтось цим займається? Міністерство освіти і науки робить багато моментів. Вони розрізнені, вони точкові. І ми про це говорили на зустрічі минулого тижня замміністра, про те, що потрібно зрозуміти, як цих дітей реінтегровувати, як їх повертати. Е, я розумію, що держава наша в набагато більшій скруті на даний момент, ніж думати про тих, кому, в принципі, умовно хорошо. Да? Ще один фактор світоглядний, про світоглядне. Е, Німеччина спрямована на те, аби люди, які платять податки, які можуть працювати, залишались. Умовно, мої вчителі, моя команда, я. Німеччина зацікавлена, щоб ми залишились. Є купа програм. Умовно, була програма Blaue Karte свого часу, де якщо ти заробляєш більше сімдесяти тисяч брутто на рік, ти можеш подаватися. Для українців цей поріг знизили до сорока тисяч брутто на рік. сорок тисяч брутто на рік – це там двадцять п'ять тисяч нетто на рік. Це абсолютно підйомна історія, якщо ти працюєш на повноцінну роботу, вісім годин там, чи та, повну ставку. І питання. Я сюди приїхала, давайте навіть от не будемо фантазувати, я Катя Міляновська, я сюди приїхала, я через місяць знайшла можливість працювати без німецької, я розвинула проєкт, ми це зробили, і добре заробляю умовно на рівень Німеччини. Та? А, мені Німеччина каже, лишайся, ми тобі ще такі плюшки дамо і такі плюшки дамо, а взагалі через три роки, там умовно я вже три роки, умовно два з половиною чи там три, і ще два, і ми тобі робимо громадянство.
Мгм.
А громадянство в Німеччині – це ще двадцять вісім мільйонів плюшок, а зараз розглядається подвійне громадянство, що взагалі класно, ти не відмовляєшся від своєї ідентичності і цю приймаєш. Та? Як, ну, от який механізм того, аби люди, котрі реально проактивні, які реально створили щось, повернулись?
По факту закінчується війна, ми інтегровані, нас Німеччина залюбила, там показала, що потрібно, не потрібно, і повертаються фактично ті, хто на соціалі. Тому що Німеччина не буде продовжувати ці всі соціальні програми на момент завершення війни. Прихисток, він і є прихисток. От. І питання, хто буде відбудовувати країну? Ми звикли, що наша політика працює на домовленостях, на стосунках, на гнучкості. Забери договорняки, все повалиться. Ну, це от я просто з свого досвіду два роки роботи в цьому проєкті, я розумію, що наш проєкт працює на тому, що ми дуже місійні, ми всіх зачіпаємо тим, що ми хочемо, аби діти залишилися в контексті, ми зв'язуємося з Міністерством освіти і науки, нам включають просто, як там моя колежанка каже, цей смарагдову печеру, всюди зелене світло, куди не подивишся, та? Так і є, але умовно уявімо, що завтра прокидається, не знаю, міністр, замміністра і каже, та ну це шляу є якась фігня, нема в нас майбутнього. І це те, що тягне фактично політичний естеблішмент України додолу. Та? Якщо ми хочемо інтегруватися в Євросоюз, то є чіткі вимоги, їх треба дотримуватися. В той момент, коли ти їх дотримався, в тебе немає люфту, в тебе немає можливості прокинутись і вирішити, тому що є алгоритм, є протокол, і ти по ньому маєш працювати. Коли ми дійдемо до цього рівня стабільності і безпеки якоїсь соціальної, та, тоді ці діти зможуть, виросши, та, люди зможуть якось інтегруватися в процеси і в, в свій досвід якимось чином накладати на ці всі історії. На даний момент я тобі можу сказати тільки виключно зі свого досвіду. Та, я працювала в бізнесі, я переїхала сюди, випадково побудувала школу, випадково попадаю на, в якісь кола владні, попадаю до міністерств, попадаю там, е, спілкуюся з різними людьми. І я розумію, що, умовно, я в своїх тридцять п'ять могла би розглядати варіант політичного розвитку кар'єри. Але я його не розглядаю. Тому що тут я, будучи біженкою, не знаючи мови і так далі, я можу більше. Діти, які тут ростуть, вони теж звикають до того, що слуги народу – це слуги народу, що першу, в першу чергу тобі важливі люди, які до тебе приходять. Ти приходиш в будь-яку інституцію і ти попадаєш до людей, яким не байдуже, які хочуть тобі допомогти, яких робота їхня тобі допомогти. Ми до цього йдемо в Україні, але ми ще до того не прийшли.